Не можешь трішки швидше ударити, да, там тебе тягучий якийсь ще. Важкий такий тягучий. Глеб, пошли, Шпиля, пошли. Глеб, атакуй, Шпиля, стой.
По бровці, то в центр, то в центр, Владік, то в центр.
Глеб, Шпиля, твой мяч.
До кінця, нічого, молодець, молодець.
Да, твой, иди, иди, Лева. Лева, ну в поле сохрани.
Денис, Денис, ближче, вище, у вас має бути трикутник.
Принимай, принимай, Санечек. Ручки. Пауза. Тёма, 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 Тёма.
Де, Денис, Денис, вище. Денис, вище, Владік, гравця. Ні, ні, Владік! Владік, спина!
Бери. Ще раз по, по флангу, по флангу дай.
Там зустрічає Матвій. У тебе спина. Владік!
Сам, сам, сам.
Даня, виходь, забирай м'яч.
Глеб, Глеб.
Даня.
Сейчас. Кто рывок будет делать?
Глеб, стой, стой, стой.
А тут не було п'яти метрів.
Головой. Да, ручки. Ручки. Ногой вперед. Ногой. Иди, парень.
Владік, Владік, Владік.
Роберт. Иди, Лёва.
Лева, твой мяч. Еще твой мяч, да, бори.
Лёва, забирай.
Еще, доставай.
Пасом, пасом. Тёма сам. Да, тащи сам, по флангу.
Ще там, Денис, ти, ти, Денис, ти.
Тащи, тащи, тащи.
Та не в гравця. Льова, Льова, ти граєш. Льова, ну.
Иди сюда, иди сюда. Давай пятишечку. Хорошо, Тёмыч, здорово. Видишь, передачечка прошла, все.
Льова, не кидатись, Льова, не кидатись.
Делай так. Тёма, Коби.
Не треба оці махи робити, саблю махати.
Коби. Делай. На пух.
Не кидатись.
Покажи батькам.
Грай, забудь про цю ногу.
Покажи, класс. Давай. Пішли, пішли. Глеб, не вывалишь. Вывалишь. Тёма, страхуй, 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 страхуй.
Владік, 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 м'яч, все низ.
Сам, сам, сам. Пауза.
Назад, обличчям до м'яча.
Да уходи, уходи, Глеб, уходи, уходи, Глеб, уходи. Разбег. Делай разбег. Глеб.
Тіма, готуйся. Да, Владік, спина, Владік, спина.
Давай туда, э, шпильку в разбег.
Та ти маєш його перекривати перед собою, бать.
В разбег шпильку направляй.
Оп.
Артем, прямым ударом по воротам тебе подходи. Бери, бери руками мяч, руками бери.
Глеб, на добивание, возле вратаря стой. Встань возле вратаря.
Ну, Тём, ну трошки швидше, Артем. Поставив.
Глеб,
Вище, дальше. Ось, дальше.
возле вратаря стань, возле него, прямо возле него.
Метр дальше. Вот так, все, все, стоп. Разбег.
Роберт, к вратарю подойди!
Артем, удар по воротам.
Глеб!
Еще, Тёмочка, пробивай.
О.
Да, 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 да. Да, да, дай, дай, дай. Тём, Тём, иди сюда.
Матвей, иди сюда.
Ты можешь пробить нормально.
Матвей, иди сюда. Виходь на
Сильный удар, добре?
Глеб, Глеб, прямо ж до воротаря. Тренер каже, прямо ж до воротаря.
Ну давай, уже бей, уже бей.
Хорош, хорош, ничего, хорош, ничего. Тём, супер, попадай. Глеб, Глеб. Оп!
По бровці, поп.
Ще! Выше, Тёмочка, выше. Не вываливайся, Тём, не вываливайся. Забирай,
Не
Рухайся, пас.
забирай.
фали, не фали.
Ще, нічого, нічого, все, одразу, одразу назад.
Не фали, руками не надо, молодець, доганяй.
Одразу обличчям до м'яча. Нічого, молодець, Владик, обличчям до м'яча.
Ноги убрали. Вратарь, вратарь.
Тіма, попе...
Еще к нему беги, беги к нему.
там грає.
Кати ему еще раз.
Тіма, Тіма, ти до нього.
Ему еще раз.
Денис центр.
Э, вперед, Паша, разбег.
Ти зустрічаєш.
Кати, кати. Еще забирай, не вываливай. Тимур! Блядь, тебя что, разбудить надо? Забирай.
Матвій, що ти звізда? Матвій, ти звізда?
По флангу.
Я тебе щось взагалі не бачу. Я не розумію, на що ти граєш, якщо ти просто виходиш стояти.
Глеб, дай ему, дай ему, дай ему. Пас.
Тіма хоч старається, розумієш? Він хоч старається.
Тимур, ты что, полезный, будешь ты будешь воевать с мячом.
Ти виходиш, ти думаєш, що тобі все, всі все потрібно зробити для тебе. Та ну ти розумієш, що команда грає, ти сам маєш ще трошки грати.
Савосика, твій мяч. Забирай, Шпиля. Выпускай.
Тіма там, Тіма там!
Вперед, Паш, не спеши.
У відбір!
Добре. Добре. Добре, бери, Льова. Льова, Кобес, во фланг, во фланг, во фланг. Здорово, здорово.
Можна в руки! Відкритись!
Молодец. Молодец. Забирай.
Вперед грай, вперед грай!
Тём. Тём, забирай. Назад.
Раніше, раніше, наш фул м'яч!
Назад.
Данька, наш м'яч! Дань, ти водиш. Все, Льова, ширше відкрились.
Назад.
Владік, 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 іди сюди.
Назад, Кобес.
Іди сюди. Відкривайся, іди сюди. Даня, ти водиш м'яч.
Вторая смена, встань. Вторая смена, встань.
Даня, ти водиш м'яч. Денис, підіймайся вище. О, ти вперед грай, є Владік.
Тащи.
Ти рухаєшся, ти, Владік, рухаєшся.
Агрессивнее, агрессивнее. Агрессивнее. Выбей, выбей.
Обігруй, да.
Молодец.
Бери, бери, бери м'яч.
Кобес, перед мячом.
Підіймайся, Льова, до центру, до центру, перекривай центр.
Вторая смена.
Денис, під удар можна. Денис, проси м'яч, Денис.
Тимур за ним. За ним Шпиля. Шпиля. Забирай. Да, да, есть.
Перший Владік.
Не вываливайся, не вываливайся.
Пас, да, Льова, рухайся в бровку. Ну, можна і так.
Ручки пауза. Пауза, пауза.
Все, назад, обличчям. Владік!
Ковальчук, что ты тут забыл?
Перед собою, щоб ти бачив м'яч і гравця.
Вперед ногой.
Иди, Лева, Леня, выше иди.
Спокійно граєш. Грай, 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 наздоганяй.
Наш мяч.
І вперед по бровці є пас.
Зараз выведу.
Да, рухайся, обігруй. Да, ще обігруй, не бійся.
Грай. Иди.
Перший, перший. Да, ще грай, ще грай, не бійся. Та Льова, не треба бити. Льовочка, прийми м'яч, рухайся.
Сели назад.
Піднялись, Даня, ти водиш м'яч. Піднялись, піднялись вище. Піднялись вище, Льова.
Лё, Лево,
Піднялись, Данька, підходь.
Леня, перед мячом стань.
Дивись, є Льова в тебе.
Все, стой, стой, стой.
Льова, рухайся вперед. Льова є.
Забирай.
Вперед рухайся. Льова, а чого ж ти не чекаєш, Льовочка? Все, одразу назад. Владік, спина. Владік, спина. М'яч маєш бачити. Тіма там попереду.
Сам, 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 сына Пас, сильно. Дальше.
Перший Льова.
Ще раз, Руслан. Руслан, ще раз. Куда?
Льова, трошки швидше. Нічого, нічого, граємо.
Руслан, ще раз. Э, Лука. Да. Думай, Леня один.
Владік позаду. Перший. Льова до нього. Ну, Тімка, ти, Тіма.
Лука, проси, Лука.
Нітка готовий? Ні, не на ворот. Нічого, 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 все одразу повернулось. Денис, перекрити. Денис, не на м'яч, а перекрити гравця. Спина у вас. Рухайся, Тіма, ти. Да, ще. Спокійно. Та не вибивай, не вибивай.
Лука, не спеши, принимай пас.
Владік, ну на що вибивати?
Руслан есть, Руслан есть. Да, еще дай пас.
Перший, Тіма, Тімочка, Тімочка.
Иди сам. Тулин, ты будешь наблюдать? Тулин, забирай мяч.
Можна в ручки, одразу відкрились. Одразу відкрились. Це ножкою, да.
Пропускай, Лука, пропускай. Все спокойно, шагом иди, шагом иди, шагом.
Спина, Владік. Вивчай.
Лобат, Лобат.
Льова, перекрити гравця правильно перед собою.
Руслан есть, Лобат.
Льова, то далеко.
Руслан, шире.
Льова, ближче до гравця.
Дай.
Тіма, ти! Тіма, ти!
Ищи пас. Дальше. Забирай, Лука, забирай. Лука, забирай. Ручки.
Тіма, ну вдарити, Тімочка, ну.
Иди, Леня, к вратарю туда.
Владік, спина.
Сильно бей, сильно бей. Леня, Леня.
Перший, перший. Стой, Льова, зроби паузу. Льова, зроби паузу. Влад, поміняйся з Денисом. Денис, ви двоєм з Льовою в обороні. Владік в центрі грає. Проси, проси, Владік, шукай простір. Стой, Денис, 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 Денис.
Та за ним не стій, най...
Нижче, нижче. Пас вперед шукай. Нижче до центру ближче.
Ближче підійди, куди?
Нижче до центру ближче.
Хорошо, они играли, не могут.
Ще грай. Льова, ну не треба в один дотик, Льовочка, ну прийми м'яч, рухайся з м'ячем.
Лука, проси.
До нього, Влад, ти!
Верни ему работу. Лука,
Спокійно, наш м'яч, Денис, бери м'яч, бери м'яч.
дай пас. Носишься, как невменяемый.
І є пас же, є вже.
Остановись, говорю.
Оп, коти. Все, довго.
Принимай.
О, я...
Принимай.
Ще?
Иди.
Владік, не бити по ногам, Владік. Ще грай, ще грай. Спокійно, шукай пас, Владік, відкритись. І по бровці, і по бровці. Да, здорово, Владік, ти там! Ти там! До нього! Ще там!
Да, сам. Да, дальше дай пас. Пас. Нет, сам, сам. Лука, твой мяч.
Троє виходите, пас!
Лука. Стой, стой,
Нічого, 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 все, одразу назад! Одразу нижче!
Никита, подумай, Руслан.
Тіма, Тіма, якщо Владік правого, то ти лівого, да. Все, перекрити правильно. До нього, Тіма, у відбір!
Дай. Вперед, пас, вперед.
Владік, ти. Перший. Денис, ти.
Втомився?
Смена третья.
Перекрити, перекрити, перекрити правильно, Владик, спокійно. До нього, до нього, до нього. Дай, убігай!
Э, назад, назад уже упали.
Вот.
Красный аут.
Смена! Сели в защиту.
Ну быстрее, пока вони міняються. Ну що ж ви стоїте?
Давай. Давай, давай, давай.
Вже проси. Ні, Владик, отут проси, можна вводити м'яч, дивись, він от один. Ну поки ти розбіг робив, його вже перекрили. Ще можна пас перед. Це вже фінти. Аут чи рука?
Владик, дальню закривай.
Реп, аут чи штрафний?
Дальню закривай.
Штрафний, Льова, штрафний там постав. Льова, візьми м'яч.
Владик, чого ви вдвох стоїте?
Денис, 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 отут є простір, Владик попереду. Все, підіймайся, підіймайся.
Спокойно. Два, два преступника. Проси мяч. Вы вообще не хотите думать. Подумай, я Тимура иди.
Льо, е, Тіма, до нього, на швидкості.
По флангу иди. Хоти.
Зустрічай, м'яч відбирай, не давай думати. Друга бровка, вже пас, та то інша. Денис, якщо звідти прийшов пас, у нас вже інший фланг відкривається. Грай, грай, чи ти до мене біжиш? Грай. Спокійно, спокійно, можна в руки. Владік, ширше відкриватись. Владік, Тіма, ширше відкриваємось.
Гони!
Даня, ну ти шоумен, конечно. Вперед. Вперед, грай, грай, грай. Тіма, до нього. До нього, Владік, швидко. У відбір, обігруй.
Сам, сам, сам. Молодец, бери.
А, Владік, витикай м'яч на, наперед собі. Рухайся, да, два в одного. Два в одного. Пас. Да, супер. А чого ж ти борошся? Нічого, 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 все, назад одразу. Даня, Даня, ножкою грай. Даня! Та ну... Ножкою грай!
Староморецкий, иди сюда. Тима! Тима!
На мяч, иди на добивание.
Тима! Тима, отойди от мяча.
Даня, на ворота, швиденько. Ну нащо ти в руки його береш, дай.
Тёма!
Давид, на мяч сразу.
Попадай, Тём, ворота, ворота! Бля, ты что, прикалываешься?
Убігай!
Артем, ти, ти прикалываешься, скажи мені?
Ох, тягне.
Артем, я тебе випустив, щоб ти пас віддав.
Е, тягне за футболку.
Іди відпочивай. Я тебе випустив, щоб ти пас віддав.
А тут не тягнув за футболку його?
Ти що, не можеш вдарити по воротам? Іди отут роби. Іди туди, туди. Роби штрафну. Артем, вот там в центре поля, Артем. Артем. Да возьми мяч в руки, блядь, перепуганный. Это капец какой-то вообще. Ставь мяч тут. Все, ставь.
Тімка, йди сюди, Тімка, Мішанька, виходиш.
Пробивай ворота.
Давай, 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 нічого, молодець. І Мішка, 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 Мішечка, Мішечка, треба виходити, грати.
Играй, Тём, играй, доигрывай.
Вперед, вперед, да. Нічого, ще, ще. І убігай, один в один. Один в один. Ще грай, Міша, ближче. А ні, Льова, Льовочка, ну що ж ти просто в один дотик б'єш?
Давай, Тёмочка, паузу, чуть покажи. Тёмка, ти зрозумів, що тобі треба було? Якщо я тебе випускаю, це удар по воротам.
Куди ти біжиш, Міш, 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 у тебе он сорок четвертий номер, ти вже маєш нього м'яч забирати, Мішанька.
Вони, ти думаєш, пас не можуть віддати? Розвертай, розвертай. Вперед, пас.
На нього Владік. Зараз виходить на Мішка.
Та м'яч, дивись!
Можна?
Давай швидше, доганяй!
Владік, Владік, іди сюди, перепочинь трошки. Бодя зліва, Бодя зліва.
Владик, иди сюда. У меня такой вопрос, смотри. Беру я вот так отбиваю, а три...
Є Бодя, да, рухайся вперед, обігру не бійся.
Тут тренер слепой.
Не падати.
Ну, я ударил вот так, и вот не рукой, а вот этим. Вот этим, ну папа твой.
Є.
Это банкет.
Ну, типа,
Это сегодня банкет. Где говори родителям, чтобы накрывали стол? За гол.
Біжи на ворота, Данька. Давай, давай, давай.
Там голевая передача.
А можна паузу, Рем? Можна паузу? Іди поміняй, поміняй його.
А я, а я, я того.
Рем, кажу, можна паузу, у нас воротарі побігли міняти.
И я.
На нього, на м'яч забирай!
Первая смена стали.
Это мое.
Пацаны, у вас три минуты, чтобы втор...
Мяч сюда.
Куда ты побежал?
Мяч сюда. Пора?
Переполох.
А ну де тут перед поле?
Из Сан-Франциско. Есть такой фильм «Переполох из Сан-Франциско». Я ж не сказал смена еще.
Не знаю, де?
Я говорю, встали.
Да, поле. Ну.
Выйди, выйди. Иди. Добре. Ногой.
Та Мішка, Мішка, назад.
Смена, смена.
Мішаня!
Пауза.
Мішаня! Міша! Міш, ну що, ну ж не в детском саду. Перекрий, будь ласка, так ти гравця хоч, ти не в небо кудись дивись.
Сенчик, иди отдыхай. Тёмыч, давай.
Давай, поднимайся, дай, дай, дай.
Я уже тебя...
Поднимайся, центр, центр, центр.
От ти маєш його так перекривати, щоб ти бачив його рухи.
Обыгрывай, обыгрывай, право, право, право.
Розумієш? Щоб ти отут мог вступити у відбір, Міш, а не просто походити по полю.
Дай пас. Бери, бери, бери. Глеб, обыграйся на мяч, на мяч, выйди на мяч, Глеб. Выйди на мяч, дай, дай пас. Еще пас вперед дай. Пасом, пасом. Тёма, Тём, стой, стой, пока стой.
Міша, ти куди побіг? Стань. Треба гравців перекривати.
А теперь вбегай в него, в него иди, дай.
Треба гравців перекривати. І вперед, вперед, вперед убігай! Та ні, Владик, ну треба ж дивитись, куди ти м'яч водиш, Владик.
Пускай, пускай, пускай дальше, пускай дальше. Себе бросай.
Владик, зроби паузу невеличку, хай люди вийдуть вище.
Лева, сейчас накажу, не будешь играть в пас. Себе, вот, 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 иди. Все, уже не...
Міша, у відбір, Міш, Міш, у відбір, Міш, не боятись, не стіснятись.
На мяч, на мяч, сам, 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 центр, центр. Не спеши, не спеши. Стой, Никита, стой. Стой, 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 стой.
Міша, що там, Міш?
Стой, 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 стой.
М'яч треба забирати, Міш. Міш.
Стой! Вот теперь пас.
Міш, іди сюди, Міш, виходь, виходь справа. Міша, іди сюди, Міш. Мішка, іди сюди, Міша, Мішка, іди сюди, іди сюди. Молодець.
Пас! Пас! Лёва! Пас! Мы выиграем, тебя не атакуем.
Дивись, Денис, Денис, так ти не за спину, дивись, ти лінія передачі перекрита, всерединку змістись, так, щоб можна було отримати м'яч.
Лё, э, Тёма, три мяч.
І набирай, набирай, оп, дивись, забіг. Супер. Ну, тільки...
Дивіться, у мене точно не було.
А, ну так.
Разыгрывай сразу. Лё, Лёва, Лёва, попроси мяч, что ты сам не делаешь?
Владик, то треба було низом коридорчик дати, розумієш?
Центр, Тём, бери мяч, Тём, бери мяч.
Не бити.
Тёма, возьми мяч в руку. Поставь на центр. Глеб, скорость, Глеб. Кати ему сразу. Тём, раз, два.
Це Денис, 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 спина, Денис, спина.
Тёма, раз, два.
От ти до нього.
Швидкість. Бить.
Перекривати.
Вы как, как, вы как в замедленном действии. Я говорю, раз, два, пока добежал, пока поставил.
Матвій, іди сюди. Сюди йди.
Ряд, Лёв, на мяч, на мяч, на мяч, на мяч.
Льова, Льова в обороні, а Ліва
Это, это Бразилия была, конечно.
перекрити, перекрити.
Тём, Тём, Тём.
Перекрити гравців, правильно, до нього.
Ще раз, Леша. Артем, ты можешь встать просто, Савостиков, отдай мяч.
Одразу перекрити гравців.
Встань вот сюда. Савостиков, встань вот сюда. Все, стой, жди. Разбег делает, кричи ему, на мяч выходи, скорость.
Денис, Денис, уважно рухайся до нього.
Скорость.
Денис, так, щоб ти перед ним був, да.
Да.
Ще, ще, вперед, вперед. Спокійно наш. Льова, Бодя! Сюди. Матвій попереду, Тіма ззаді, позаду зліва.
Знаешь, Принимай, принимай паса, пас. Пас шукай.
Обігруй, обігруй.
Дай пас. Дай, дай, дай. Тём, Тём, шире стань, Тём. Тёма! Сюда встань. Шире стань. Проси у него мяч. Лёва, Лёв, Лёв, Лёва, иди сюда, шпиль.
Все, став, став, став. Відкрили ширше. Даня, Владик веде. Ширше сюди. Денис, до центру ближче.
Да ты отдаешь эти передачи, скажи мне.
Дань. Та ну там штрафний, він обігрує.
Угловой удар, ты бьешь в ворота, выходишь, бьешь в ворота. Что ты не можешь спокойно стать, у тебя Савосиков очень часто есть. Иди штрафной подержи.
Штрафний, штрафний.
Ну ви самі собі голи забиваєте, хлопці.
Тём, дай шпиля, сразу бей!
Самі собі.
Сразу бей! Шпиля, бей!
Перед м'ячем.
Бей! Сразу бейте, быстрее думай.
Не знаю, ну ти наче дивишся кудись в бік, Дань.
Не поняли, чого гол.
Вы ж не просили стенку, правильно?
<laughs> Ще не.
Пошли, Глеб. Принимай, ногой, ногой, ногой бей сразу. Лёва, бежи сам, сам, обыгрывай его. Иди сам. Иди, Лёшка.
Наші руки.
Молодці.